Ну, як на мою думку, я думаю, що я отримую підтвердження з часом цієї думки, Макрон перетворюється з політичного діяча на державного лідера. От того, який не думає про майбутні вибори, а думає справді про цінності, думає про свою націю, про її перспективи і в інтересах великої французької нації, держави, в тому, щоб світ жив за правилами, в тому, щоб ідеї тоталітарних диктатур, імперські ідеї завоювання, загарбання чужих країн не мали можливості на своє поширення, на толерантність до них. І, по-моєму, Макрон відчув тим, що зараз треба ставати саме таким лідером. Він пішов шляхом видатних попередників на європейській арені, таких як Вінстон Черчилль, видатного попередника в американській арені, таких як Рональд Рейган, який свого часу проголосив війну попри тривалий період, знову ж, намагання співіснувати з комуністичним режимом Радянського Союзу, але в 80-му році він проголосив війну проти цього радянського режиму і сказав: ми не повинні себе обдурювати, ми повинні назвати комунізм злом, і ми повинні знищити цей комунізм. І почав формувати коаліцію таких же тверезомислячих, здорових сил по світу, які зрештою поклали кінець одній тоталітарній диктатурі, коріння якої теж було з Росії, це комуністичному радянському режиму. Ну, але зараз, знову ж, цивілізований світ зіштовхнувся з тією самою проблемою тоталітарної диктатури, яка загрожує цьому ж цивілізованому світу, і росте, і вуха, і ноги, і ікла, і роги ростуть з того самого місця, і копита. То ми бачимо, що зараз Макрон, як і низка менших лідерів, точніше менших країн Європи, тут Петр Павел, наприклад, теж людина, у якої теж еволюціонувала думка, який готовий був ставати там миротворцем, домовлятися і все інше. І зрештою вони сказали: ні, з цим бур'яном домовлятися не треба, бо цей бур'ян однаково буде створювати шкоду на нашому полі. Він буде знищувати все живе, його треба знищити. І добре, що така думка зараз є, вона звучить абсолютно чітко з вуст Макрона. Він говорить, що ми повинні боротися, в тому числі готовність висловлює і цим пробудив хорошу дискусію, правильну дискусію до того, що війська НАТО, військові НАТО будуть допомагати в Україні здійснювати саме військові заходи, заходи військового захисту для країн Європи. І ця дискусія, вона вкрай важлива, якраз вона ламає ті страхи, які Росія тривалі десятиліття зрощувала в Європі, які постійно, постійно в межах дискусії там про допомогу Україні виринають і змушують сідати на шпагат ту чи іншу частину політикуму західного. Тому це дуже добре, що робить Макрон, і я оцінюю його як людину, яка хоче залишити слід в історії.